Що робити нам після війни? Я відповім тобі просто, все, що захочемо, ми поїдемо до Чорного моря або до Карпатських гір. Колись було трохи горя. Та ми подолали звіра. Тепер не страшені нам грози. Ми не боїмось вогню не віримо у прогнози. Іншую маєченню. У нас тепер купа друзів. Ми всі тепер, як один ми робили палаючу смузі і разом пускали дим. І я чую, як б'ється серце. Твоїму моє разом коріння дорогою б'ється, і ми за кермом вже відбудовано міста і в рік. Прибула жива вода, ми винайшли. Шои красивые.